Вода не відповідає нормам, відтак риба в ній також сумнівної якості. Купуючи влітку рибу, варто зважити на ризики. Про необхідність дотримання простих, але критично важливих правил фахівці Держпродспоживслужби.
При купівлі риби треба звертати увагу на обов'язково, в яких місцях вона реалізується. Тобто необхідно купувати в роздрібній торгівельній мережі міста або на агропродовольчих ринках, де здійснюється постійний ветеринарний контроль, встановлюється простежуваність щодо цього продукту харчування, інформація про його походження. Якщо вже риба виловлена або куплена, після процесу чищення і патрання необхідно обов'язково рибу промивати в проточній питній воді. Також необхідно дотримуватися технології приготування страв. Треба пам'ятати, що безпечною вважається та риба, яка пройшла належну термічну обробку, була міцно засолена або ж підлягала низькотемпературному заморожуванню.